Звільнення військовослужбовця через догляд за батьками з інвалідністю. Відповіді юриста на конкретних практичних прикладах та відповідно до норм чинного законодавства щодо звільнення військовослужбовця з військової служби через сімейні обставини, а саме здійснення догляду за мамою з інвалідністю другої групи, та якому спочатку військовою частиною було відмовлено у звільненні. Чернівецьким окружним адміністративним судом було задоволено позов адвокатів в інтересах військовослужбовця та прийнято рішення у справі наприкінці публікації, а саме визнати протиправною відмову військової частини звільнити військовослужбовця на підставі статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок та військову службу та зобов'язати військову частину прийняти рішення, наказ про звільнення військовослужбовця. І так, до моменту мобілізації на військову службу позивач, військовослужбовець, здійснював постійний догляд та забезпечував життєдіяльність своєї матері, яка є особою з інвалідністю другої групи і не має змоги самостійно себе обслуговувати. Інші члени сім'ї, крім позивача військового, які могли б здійснювати постійний догляд, відсутні. Зокрема, є батько, який також потребує постійного стороннього догляду та являється людиною з інвалідністю. Вважає, що він має право на звільнення з військової служби у зв'язку із необхідністю здійснювати постійний догляд за своєю матір'ю, яка є особою з інвалідністю другої групи, і при цьому відсутні інші члени сім'ї першого чи другого ступеня споріднення, які б здійснювали постійний догляд. І так, розповідаємо про сам алгоритм дій. Військовослужбовець подав рапорт за командою до командування військової частини, долучивши пакет необхідних документів. Це паспорти, свідоцтво про народження, документи щодо інвалідності матері, батька, документи Л К К щодо потреби постійному сторонньому догляді. Також було долучено акт сільської ради, що було здійснено огляд житлових умов та встановлено факт, що окрім військовослужбовця нема кому здійснювати постійний сторонній догляд. Подано документи, але військова частина відмовила. У подальшому військовий звернувся до адвокатів щодо захисту його прав та інтересів. Було підготовлено адвокатські запити, але знов-таки відмова військової частини. У подальшому було підготовлено та подано позов до суду. Суд розглянув та встановив, що наявні підстави для звільнення. Також військова частина у своєму відзиві зазначала, що є батько, хоча він і інвалід, але він повинен здійснювати постійний сторонній догляд. Але суд все ж таки не врахував відзив та встановив, що не може батько з інвалідністю, який сам потребує постійного стороннього догляду, здійснювати догляд. Та прийнято рішення Щодо звільнення військовослужбовця з військової служби. Ось такий порядок, алгоритм дій у конкретному практичному прикладі наприкінці публікації рішення суду. Тому можливо, якщо є законні підстави, відстояти свої права та інтереси та здобути законне позитивне рішення. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях. Якщо вам необхідна допомога військових адвокатів, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо відео подобається, поставте вподобайку. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал та задавайте свої питання. Дякуємо вам за вашу увагу.